За простотою цієї сукні з квітковим принтом криється унікальна історія. Його носила принцеса Діана, яку вважали іконою стилю. Це вбрання входить до колекції з 200 предметів одягу та аксесуарів, що належали першій дружині короля Чарльза III. Їх продадуть на аукціоні. Торги пройдуть у США, але поки що лоти виставили в Лондоні. Тут є туфлі від Шанель та сумки Прада. А це вбрання з чорної тафти трохи нагадує весільну сукню леді Ді. І це не дивно. Обох їх створили в англійському ательє Еммануель. Чорну сукню пошили для першого офіційного виходу у світ Діани після її заручин із принцем Чарльзом. Вона сподобалася принцесі, але зрештою та обрала інше вбрання, а це зберігалося в палаці Гемптон-Корт.
And it tells the story of Emmanuel, us in the 80s, how we designed, how it was made, everything is there.
Плаття розповідає нашу історію дизайнерів Еммануелів про те, як у 80-х роках ми проєктували та створювали це вбрання.
The gathers around the skirt.
А цей капелюшок принцеса наділа, коли вирушала у весільну подорож, потім носила його ще не раз. Спочатку Діана не була знавцем моди, але потім захопилася нею і створила власний стиль. Вона любила класику, не підвладну часу.
Some of which Diana wore as far back as 1980s, they could be worn today.
Деякі речі, які Діана носила в 80-х роках, можна носити і зараз. Вони актуальні, у чудовому стані.
They're relevant, they're in great condition, they're quality items, they're works of art, and now people see them as an asset class in a good, sound investment.
Це якісні речі, це твори мистецтва. І тепер люди бачать у них актив, бо це гарна надійна інвестиція.
Цю сукню від Кетрін Вокер Діана виставила на аукціон у 97-му році. Лот продали за 35 тисяч доларів. Нині оцінна вартість 300 тисяч. Гірськолижний костюм Хет розраховують продати за 30-50 тисяч доларів. Цю сукню від Белвіл Сасун оцінюють у 200-300 тисяч, але аукціоністи вважають, що зможуть отримати навіть більше. Діана її дуже любила.
Вона одна з перших відомих нам королівських осіб, які повторно вдягали вбрання.
Because she loved it so much, she was really one of the first royals that we ever knew that was repeating outfits.
Вона одягала його багато разів, підбираючи до нього взуття та сумочки.
She wore it again and again, and she would match it with shoes.
Аукціон «Стиль принцеси Діани та королівська колекція» пройде 26 червня.